Я чесно сподівалася, що у 2024-му вже не побачу словосполучень на кшталт «нетрадиційна орієнтація», але марно. Так і хочеться запитати, а за що ж ми воюємо? Історичне негативне ставлення до ветеранів та ветеранок з числа ЛГБТ було моральною плямою для нашої нації. А рашизм головного мозку лікується? Новини про спільноту та права ЛГБТ+ зрідка потрапляють до порядку денного рубрик новин. Дехто і досі вживає слово «гомосексуалізм» замість гомосексуальність.
Хочу зробити заяву. Я, як прогресивний політик сучасної держави, заявляю, усі сексуальні більшини мають...
Стоп, стоп, камера, стоп, стоп, дивись, неправильно казати більшини. Більшини – це ти коли кажеш, ти, ну, наче як стигматизуєш цих людей. Це некоректна лексика, не кажи без більшин. Давай, без більшин спочатку, без більшин.
Добре. Отже, я як прогресивний політик сучасної держави, а також гетеросексуаліст мушу...
Стоп, ще раз, дивись, правильніше казати гетеросексуал, щоб не патологізувати. А гетеросексуаліст – це неправильно, бо суфікс «іст» – це він про, ну, знаєш, про хворобу, про якісь там течії в мистецтві, політиці, суспільні погляди. А гетеросексуали, ну вони ж не хворі, вони просто такими народилися, вони такі від природи, тому гетеросексуал, не іст. Угу.
Окей, я як сучасний політик прогресивної держави, гетеросексуал, а також батько двох дітей, хочу для себе особливих прав.
Так, стоп, знову ж таки, стоп. Гетеросексуали не вимагають собі жодних, ніяких особливих прав. Просто таких самих хочуть, як і решта. Дивись, ти як батько виховуєш дітей. Ну і, типу, якби тобі за шкідливість давали ж молоко або там безкоштовний проїзд, то це були б якісь особливі права, зрозумів? А так ти просто за рівні права. Ти як гетеросексуал і батько хочеш таких самих рівних прав. Рівних. Угу.
Окей.
Так.
Отже, я як гетеросексуал, а також сучасний політик прогресивної держави мушу сказати, що моїй традиційній родині усе...
Так, стоп, пауза, пауза, дивись, дивись. Так, гетеросексуальні люди і гомосексуальні люди, вони були завжди. Про це є згадки в різних-різних писаннях і документах як до нашої ери, так і після нашої ери, і в нашу еру вони завжди є. Тобто вони були завжди. І, відповідно, що одні, що інші, вони всі є традиційними. Зрозумів? Все традиційне. І гетеросексуальність, і гомосексуальність. Це традиційно. Так традиційно.
Давай по каві і ще раз дубль буде. Отже,